Всім привіт! Сьогодні у нас вже 58-й деньочок та на календарі 23 число. Як ми пірнаємо в холодний басейн. Сьогодні у нас басейн, температура 21-22 градуси, десь в такому районі. Ну так на руку тепленько досить. Тільки що його поприбирав і попробую робити відео без обрізань. От так, як воно є, так і воно є. Зняв, загрузив, зняв, загрузив. Відео, скажімо так, блог. <laughs> Чи як це правильно сказати. Менше з тим, погнали пірнати, щоб не займати ваш час. Ну і свій. Ну, погодка сьогодні така прохолодна, похмура. Можливо, буде дощ, не знаю. Вроді передають дощ. Аба. Ось такий лайтовий деньочок. Не знаю, наскільки це буде правильним рішенням не монтувати нічого, просто загружати так, як є. Ось, правда, перед тим все підготовка, там почистив басейн і так далі, щоб воно всього лишнього не було. Ось такий деньочок у нас виходить. Зараз буду сохнути. Як завжди, потрібно висохнути самому, без допомоги фізичного впливу, без рушника, тобто, і так далі. Тому зустрінемося уже завтра. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.